Український журнашлюх Дмитро Комаров, ну той самий, який допущений до святійших із святих до нашої влади, який показує, що їсть Зеленський, чим сере Зеленський, як живе, як переживає війну нещасний, привітав всіх з Днем залізничника.
Друзі, всім привіт! Сьогодні 4 листопада, а це День залізничника України. В цей день хочу від щирого серця привітати всіх залізничників, сказати велике дякую і побажати, перш за все, міцного здоров'я, сил.
Дякую, Діма, я тобі хочу сказати. Привітай краще членів наглядової ради Укрзалізниці, зокрема Сережу Лещенка, який заробив 4 майже мільйони гривень, перед цим 3,5 мільйони гривень, перед цим 2,9 мільйонів гривень зарплати. Це тільки зарплати. Плюс виплат по 160 тисяч премій. Хуй зна за що, конечно. Наверное, за шторки європейські в ВІП-вагонах. Інші члени наглядової ради Укрзалізниці зарплату получають до 300 тисяч гривень в місяць. Як казав сам Сережа Лещенко, який сьогодні ще займає другу посаду радника Єрмака. Ну, такі підараси тільки там і почоті. Я заробляю по 5600 гривень зарплати в день. Ви десь таку роботу знайдете? Ніхіра ви не знайдете. А залізничників я вітаю з їхньою зарплатою в 11 тисяч 657 гривень в місяць. Так що Сережа Комаров, ой, Діма Комаров, я просто Соловйова вспомнив, один хер. Ти коли вітаєш цинічно і нахабно залізничників з їх святом, не забувай нагадувати, що тебе обслуговують люди з зарплатою в 11 тисяч гривень, а сосеш ти у людей, які зарплата в цій же сфері 300, 400, а то й 500 тисяч гривень. З Днем залізничника вас.